За апарати, блін. Я виключи звук. Де воно бликає?
Доброго здоров'я. Старший сержант Островський. Чули, зеки втекли.
То це повод отак от сідати?
Що кажете?
Це повод отак стояти і товкти патиком?
По машині? Ні.
То станьте, пожалуйста, по-людськи. Значочок.
Документацію, будь ласка, покажіть на керування.
Посвідчення.
Твоє посвідчення? Будь ласка.
Здравствуйте. Секунду. Островський Ігор Анатолійович, інспектор патрульної служби.
Ну.
Дійсне до... Секундочку, не спіши. До 15-го, 16-го, ну ви оптиміст.
І що?
А тепер я ще раз прошу, заберіть патика від машини.
А то що?
А то як мінімум будете її красити.
Не буду я просити.
По-перше. По-друге, представтесь, як положено, підійдіть до машини.
Старший сержант Островський.
Причина зупинки, суть скоєного правопорушення.
Йде відпрацювання в місті Хмельницькому.
Так.
Да. Втекли ув'язнені. Ще раз повторю.
Так.
Для таких, як ви.
Я схожий?
Да.
Я чуть думав, тільки бандити в міліції працюють.
Для таких, як ви. Перевіряю машини, чи немає підозрілих осіб. Так? Документацію на керування транспортним засобом.
А в мене путівка на зеків має бути, чи що?
Де то орієнтування?
По-перше.
Де мені орієнтування?
По-перше, шановний, ви повинні були це зробити в першу чергу, коли підійшли до автомобіля.
Вам не перебивайте.
Зараз ви підійшли, вальяжно сперлися.
Не перебивайте, будь ласка.
Це ви мене послухайте.
Не перебивайте, будь ласка. Ви підходите під орієнтування, бачите? Перше.
Я вам 25 раз кажу, заберіть цей патик від машини.
Питання. Питання.
Я підходжу під орієнтування.
Да.
Прізвище цього, під кого я підходжу.
Я що, маю надавати інформацію і прізвище злочинця чи що?
Ви мені його показуєте, якщо ви звернули увагу.
Да, ви підходите під орієнтування.
А ви знаєте прізвище, під кого я підходжу?
Що знаєте? Звісно, знаю. Да.
Назвіть.
А ви мені хто такі, що я буду вам називати?
Будь ласка, відповідального.
Що?
За вашу хамську поведінку.
Шановний.
Я ще раз сказав, відповідального.
Дивіться.
Ви мене почули?
Яка моя хамська поведінка?
Ви мене почули? Ваша поведінка не просто хамська, вона зневажлива.
Чому це не
Ну звідки ми знаємо чому?
Шановний, ви дивіться.
Ну це так, як поважно, тільки навпаки.
Дивіться. Дивіться. Бачите?
Я дивлюся на двері машини, яку ви вже потовкли своїм патиком, з яким ви не знаєте, що робити.
Шановний, я до вас нормально підійшов.
Ненормально.
У мене є наказ, я працюю згідно наказу.
Ви повинні ненормально підходити, а згідно чинного законодавства. Це дві великі різниці. Будь ласка, відповідального.
Шановний.
Ви мене почули?
Я ще раз питаю, ви мене почули?
З яких причин відповідальності?
У нас конфліктна ситуація.
Яка конфлікт?
Я вам не хочу.
Я вас перевіряю, да?
Я вам не хочу пред'являти документацію, як ви сказали. Тому що в мене документації як такої нема.
Я вас
Спосіб, в який ви носите автомат Калашникова, мене лякає.
зрозумів. Я вас зрозумів.
Ви мене звинуватили в тому, що я схожий на злочинця. Я думав, що я схожий на свого батька.
Я вас зрозумів. Ви підходите при орієнтуванню.
Під орієнтування особливо ви підходите.
Чому це я?
Тому що ви оділи на себе невідомий предмет в віді каструлі, щоб заховати своє лице.
Я показав вам своє посвідчення, якщо ви не бачите.
Боже, теперішні техніка творить чудеса.
Там не без каструлі.
От того я і прошу відповідального, бо поводите ви себе не як працівник міліції.
Я зараз Шановний, я вам зараз покличу відповідально. Чому ви так собі вважаєте, що я. Я згідно чинного закону, в мене є наказ. Перевіряємо, виявляємо злочин.
Є наказ спиратися на машину, вальяжно так себе поводити, як цар Бог на дорозі.
У нас немає міліціонерів в машині, блін, то відповідно, у нас немає міліціонера в машині, то від злочинців не може бути.
Що кажете? А я вам не кажу, що ви злочинці.
Ні. Це я вам кажу, що в нас злочинців в машині нема, тут ні одного працівника міліції.
І я вам не кажу, що ви злочинці. Чому ви злочинці?
Ясно.
Шановний, ви що?
Будь ласка.
Чекай, хто у нас? А, все.
До речі, чому у вас значок погано читається? ХМ 0351 чи 0051? Візьми крупним планом значок. Там я бачу тільки дві букви. 5М. Модифікований. П'ятого класу модифікований, мабуть. Вам підказати номер?
Я зараз позвоню, що ви.
Алло.
Ви дуже довго шукаєте.
Да.
Почекайте, ви хочете відповідально, я зараз наберу. Я ж не кажу, що ви відмовляєтеся.
Камінця підставте, бо качається.
Олег! 15-9.
Сделаем, чекай.
Андрій Миколайович, тут потрібна ваша допомога. Відповідально потребує.
Ви подаї відповідального?
Тут зупинив громадянина, перевіряв документи, а він потребує відповідального.
Добавте, зупинив громадянина посеред перехрестя. Посеред виїзду з прилеглої території.
Підійдіть, будь ласка, сюди, ми технічно зараз.
Самі стоїте з порушенням. В місці виїзду з прилеглої території.
Тож зупинив громадянина і потребує відповідального, що я безпідставно
Громадянин каструлі товче мені по машині.
Чим товче?
зупинив на перехресті.
Патиком.
Цього?
Та він мене вже достав, товче і товче. Я йому кажу, товчеш, а він каже, ну то що?
То я йому
А що ти мені зробиш? То ж записано, ви ж знаєте.
Так? Це вам.
А що робити? Не хочу.
Чого?
Не хочу. Бо я цілу ніч не спав злий.
А?
Бо я цілу ніч не спав і злий.
Та вроді завжди з вами спільну мову знаходили.
Таке я до вас що, якісь претензії маю? Даже не... От даже, замітьте, я вам не зробив зауваження, що ви Жигуля так само зупинили.
вдарив патика.
Та я знаю, ну бачите, так зупиняється на такому місці.
Посеред виїздом з перехрестя.
Один
Ну, бо, навірно, треба самим стати без порушення. На всякий случай, і тоді вже зупиняти без порушення.
Все, їду відповідально.
Дуже чудово.
їде туди.
Ну, з патрульної служби.
Дуже чудово.
Ми не інспектори DAIhm. Ми вчимося, у нас зараз експеримент в місті Хмельницькому, шановні.
Ой, що я вам скажу? Якби ви знали, по-перше, що експеримент давно закінчився, результати його признали такими класними, що просто обалдеть.
Ну чекайте, роботу робимо, робимо.
Я бачу. Запихаєте голову в салон, товчете палкою по машині.
Хто вам товче палки по машині? Шановний, ж ви собі не видумуйте.
Ну, спитайте в інспектора, на всякий случай, спитайте інспектора DAIhm, я завжди не буваю голословним, в мене завжди все знімається. Це так, про всяк випадок.
Ви знімаєте, це ваше право.
Це по-перше.
Що...
По-друге, навчіться носити оту штучку, яка називається АКСУ.
Я знаю, як її носити.
Ну так ви щось направляєте так в сторону людей, на всякий случай.
Куди я направляю? Я на вас не направляю.
А хто його знає, ви нагиналися два рази, куди ви направляєте?
Я, слухайте, вона стояла правильно.
Колись.
Ну, в мене є щось неправомірне.
Оце вже буде встановлювати прокуратура.
Як вам сказати, ну якщо ви не знаєте, чи ви вчиняєте правильно, а ви маєте бути зразком тра-та-та індійця, то як я вам можу казати?
Я знаю. Ой.
Експеримент удався.
А бандити вже поїхали.
Дивіться, от реально могли б вже бандити скритися.
Да, два екіпажі вже бандитів поїхало.
Ні, бандити ще стоять.
Два екіпажі проїхало, один ще стоїть.
Ви собі так говорите?
М?
Я таке вам не говорив.
Ну так ми вам говоримо. Озброєні особи бандитської зовнішності підходять під орієнтування, замітьте.
Добре.
Прізвище Островський.
Знайоме прізвище. Звідки ми знаємо?
Темп.
Да.
Темп.
Точно.
Що кажете?
Ша, блін, що ж ти робиш?
На темпі. Ну заховайте цю штуку, ну вона прям в очі дивиться.
Ну як воно? Дивіться, один
Та ви тільки що сюди повертали.
такого. Та ну ви ж таке ви думаєте, я вам кажу.
Блін, ну от камера дивиться, ну суть не в тому. Що саме з документації ви хочете?
Перевірте документацію на керування транспортним засобом.
А як це відноситься до операції «Сирена»?
До операції якої?
«Сирена».
Шановні, зараз піду відповідальний.
Ні, ну зупинили мене ви.
Так, я.
Ну то от я і питаю.
Ну ви ж потребували відповідального.
Да. Ні, ну це то зовсім по-другому.
Зараз.
Ну, якщо вам важко відповісти, не питання.
Ви мені сказали все.
Але ви мені от дали таку вимогу. Дайте документацію.
Пред'явіть, будь ласка, документацію, шановний, а не дайте документацію.
Добре, яку документацію пред'явити?
Як це так? Як це так дайте документацію?
Яку саме документацію пред'явити?
Посвідчення водія.
І?
І все.
І все?
Да.
А може я на краденій машині?
На краденій машині?
Да.
Шановний, ви мені сказали таке, дивіться. Все, я не хочу з вами розмовляти, викличте відповідального. Отак ви мені сказали. А зараз, да, отак, ну це по ваших словах.
Тому що ваша поведінка була хамською.
А зараз ви вже хочете розмовляти, так? Я зараз з вами порозмовляю, ви мені скажете, що хамите, направляєте зброю на мене. Ну, прийде
Не, ну, зброю
Ну зараз ви не
відповідальний.
направляли.
направляєте, то я й не кажу.
Шановний, прийде відповідальний.
Добре, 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 добре.
Так. Я ж вам пояснив.
Добре. Хай буде відповідальний.
Чим більше в армії дубов, тим крепше наша оборона.